Право на доступ до публічної інформації може захищатися як відповідно до міжнародних стандартів, так і відповідно з посиланням на національне законодавство. Закон України про доступ до публічної інформації насправді містить досить прогресивні гарантії реалізації та захисту цього права, зокрема встановлюючи достатньо широке розуміння самої суті публічної інформації. Так, стаття перша цього закону передбачає, що публічна інформація – це відображена та задокументована будь-якими засобами та на будь-яких носіях інформація, що була отримана або створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, передбачених чинним законодавством, або яка знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень інших розпорядників публічної інформації, визначених цих законом. Законодавче визначення публічної інформації дозволяє виокремити дві важливі ознаки, які відрізняють власне інструменти доступу до інформації від інших інструментів громадської активності, як, наприклад, звернень громадян чи звернень за отриманням певної правової допомоги. Так, першою ознакою публічної інформації є те, що вона обов'язково має бути зафіксованою в певному текстовому, графічному чи числовому вигляді, тобто, по суті, бути уже готовим продуктом. Другою ознакою публічної інформації є те, що вона має бути створеною або отриманою в процесі виконання суб'єктами владних повноважень їхніх обов'язків, або ж бути, або ж знаходитися, власне, у володінні таких суб'єктів. Другою ознакою публічної інформації є те, що вона має бути створена, отримана або просто знаходитися у володінні спеціальних суб'єктів, які відповідно до закону називаються розпорядниками публічної інформації. Так, безумовно, публічною є вся інформація, яка знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень. До них, зокрема, належать органи державної влади, такі як Верховна Рада, Кабінет міністрів, а також судові органи, інші державні органи, тобто ті, які не лежать в системі органів державної влади, законодавчої, виконавчої чи судової. До прикладу, таким органом є Служба безпеки України або Національна рада України з питань телебачення та радіомовлення. Крім цього, суб'єктами владних повноважень є органи місцевого самоврядування та, власне, інші суб'єкти, які виконують певні владно-управлінські функції. Водночас, публічна інформація не обмежується лише тими даними, які знаходяться у володінні суб'єктів владних повноважень. Досить часто певна важлива інформація, яка впливає на все суспільство, може знаходитись і у володінні приватних суб'єктів, які хоча і не є представниками влади, але виконують певні теж важливі у суспільстві функції. Так, відповідно до статті тринадцятої закону про доступ до публічної інформації, публічною є також інформація, яка знаходиться у володінні, до прикладу, Юридичних осіб, що фінансуються з державного місцевого бюджетів, а також бюджетів Автономної Республіки Крим, і стосується використання бюджетних коштів. Крім цього, інформація, яка знаходиться у володінні осіб, що виконують делеговані владою повноваження у сфері надання освітніх, оздоровчих, соціальних або інших державних послуг і, власне, пов'язана з виконанням таких обов'язків. До цієї категорії, зокрема, можуть належати такі розпорядники інформації, як фонди загальнообов'язкового соціального страхування. Третьою категорією є суб'єкти господарювання, які займають домінуюче становище на ринку або наділені спеціальними чи виключними правами, чи є природними монополіями, як от, наприклад, Укрзалізниця. Якщо інформація стосується відповідно умов постачання товарів, послуг та цін на них. І останньою категорією є інші суб'єкти господарювання. Тут не лише юридичні особи, тобто підприємства, а також і фізичні особи-підприємці, які володіють певною суспільно необхідною інформацією, зокрема, до прикладу, інформацією про аварії, катастрофи чи небезпечні природні явища, які загрожують здоров'ю та безпеці громадян. Крім широкого визначення публічної інформації, закон про доступ також містить широкий каталог інструментів реалізації цього права. Зокрема, ключовими способами доступу до публічної інформації в Україні є подання інформаційних запитів, ознайомлення із інформацією, оприлюдненою розпорядниками на їх офіційних сайтах, в офіційних ЗМІ, на державному порталі відкритих даних, інформаційних стендах тощо, а також такий спосіб ознайомлення з публічною інформацією, як відвідування відкритих засідань колегіальних органів державної влади. Важливо пам'ятати, що незалежно від того, який спосіб ознайомлення з інформацією ви б не обрали, держава має право обмежувати ваш доступ до інформації лише за наявності виняткових для цього підстав. І тим паче важко це буде зробити у випадку, якщо інформація, яку ви хочете отримати, є інформацією, яка становить суспільний інтерес. Про цю особливу категорію публічної інформації і будемо говорити далі.